Надаємо послуги, надаємо супровід, звертаються до нас члени сімей загиблих, ми повністю їм надаємо всю допомогу, всю консультацію, надаємо супровід, якщо це потрібно, всі документи, вся консультація надається. Звертаються безвісти зниклі у нас родини. Зараз дуже багато безвісти зниклих, дуже, у нас дуже багато.
Багато у вас, да?
Звертаються і дружини, і мами, і є в них і діти по безвісти зниклим. Звертаємося, надаємо повністю, наша міська рада їм виділяє кошти по десять тисяч. Інваліди війни у нас, на даний час у нас їх у громаді тридцять сім, ті, які дійсно отримали посвідчення, перша, друга, третя група, вони до нас звертаються, ми їх не покидаємо, виїжджаємо до них додому, допомагаємо їм повністю.
Експертні команди, тоже пандусы, кнопки, все мы соблюдаем как положено.
Угу. Безбар'єрність у вас.
Безбар'єрність у нас везде.
Це добре.
Плитка.
Супер. Це добре. Це сюди швидка допомога
Ну, то есть,
Да, швидка
сюди заїжджає, так?
так, так.
допомога, так, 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 так. Саме так.
Да? Угу.
Закрите приміщення повинно бути, бо людина не кожна буде розмовляти про свої особисті проблеми.
Це звісно, так.
А на другому поверсі.
Тобто там і, і диванчик стане, і кавомашина, так?
Так. Так, так.
Так, так, там є і
Все, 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 що необхідно для.
Там од- одна людина буде працювати, ну, достатньо.
Угу.
Там є як табель оснащення амбулаторії, так само є вимоги до цього кабінету. Тобто, тобто нам необхідно зробити всі умови, щоб людина могла не лише розуміти які проблеми, а й працювати як психолог, і щоб пацієнт, який приходить до нас на прийом, до, до людини, він мог поспілкуватися на різні теми, навіть на ті теми, які це особисті теми. Так? І тому саме вимога, щоб це був окремий кабінет, і це був одне робоче місце і індивідуальний прийом, скажімо так.
І а, відді, а, окремо буде ще кабінет ерготерапевта і е, кабінет відновлення пацієнта. Це буде на другому поверсі, ми вже в тому відділенні, там, де планується колись реабілітація.
А скільки квадратних метрів?
тисяча сімсот.
тисяча сімсот, так?
Ну, то Да, одноповерхова будівля.
Це одноповерхова.
триста шістдесят вісім людей, одна зміна, тобто двохзмінний графік.
Наскільки воно розраховано?
Це розраховано на триста вісімдесят.
Тобто під скільки у вас учнів?
У мене зараз двісті шістдесят п'ять плюс дитячий садочок тридцять.
Це воно
Тобто сюди ми плануємо дві зміни і підвезення з інших закладів хоча б початкову ланку.
Ну, змішане навчання.
Так, в змішаній формі. Це той
Ну, стандартний, да, ліфт. Ну, тут же ж також буде заїзд передбачений, правильно ж?
Він заїзд, ну, це просто буде нівелірка, ще заливатися, все воно Да.
Ну, просто все- все це, все це передбачено у вас буде. Добре, добре.
На сьогоднішній день працюють сімейні лікарі з медичним персоналом, обслуговують населення. Крім того, в цій амбулаторії передбачено дві квартири для медперсоналу окремим блоком. Також це все обладнано.
Ну, це типові були проекти, так.
Так.
а там хтось так ні, ніхто не живе, так?
Тут у нас
У мене є житло. Треба раніше було, років тридцять назад.
Ну, залучати треба ще молодь.
А у вас кадрових питань нема?
Вік лікарів.
Вік поважний.
Да,
Ми ще працюємо.
На, на інтернатуру до нас місцевий житель приходить з першого серпня.
Ну, молодь ви залучаєте.
Ну, Як можемо, так стараємося.
Добре.
Ви обладнані, є у вас і
Да, ми використовуємо все у нас.
На сто відсотків.
кардіограф є,
Кардіограф у мене в кабінеті, там аж два штучки.
На сто відсотків, навіть можна сказати більше.
і аналізатор, так є, все є
Все, що передбачає,
Да.
автоматично.
Да.
все, що передбачає паспорт оснащення амбулаторії, все, все
Табель
Це у нас
вкомплектовано.
оснащення.
кабінет щеплення.
Все ми.
Безбар'єрність, доступ, все є.
Безбар'єрний. Це у нас щеплення.
Щеплення. Да.
Ми в двадцять третьому році отримали холодильник, такий, який треба.
Да, холодильники.
У нас, бачите, два електрокардіографа, один ІДІС, а це паперовий.
Терапевт. Ага.
Ну, коли як кому як потреба, ми робимо.
Угу. Угу.
Бачите, навіть два кардіографи.
Да, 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 це вже це наш аналізатор.
Якщо треба, і ще аналізатори.
У нас є такий і
Да, бачу, бачу.
Сечі і гематологія.
генетичний аналізатор. Цукор у нас глюкометр, тест смужки у нас є, ми виконуємо. Діткам зараз треба п'ять-десять років робити. Ну, це такі у нас кімнати.
Щоб усі ваші пацієнти були здорові.
Дякуємо вам.